Call of Duty Black Ops сім було анонсовано на презентації Xbox, яку було проведено восьмого червня. Якщо ти подивився трейлер нової Call of Duty Black Ops сім, думаєш, ти побачив усе? А от і ні. У цьому відео я проведу детальний розбір кожної деталі, яку ти точно пропустив. Починаючи з повернення Менендеса, закінчуючи першим поглядом на новий кооператив, зомбі та невидимість. Поїхали! Поки DavidMason слухає дивну проповідь гільдії, на екрані миготять різні дрони. Багато хто просто не звернув уваги, але уважні фанати одразу побачили. Це не просто декорації, це майбутні серії очок у мультиплеєрі. Один із дронів навіть з'являється в геймплейному фрагменті в кінці. Скоріше за все, ці дрони можна буде використовувати як у кампанії, так і в онлайні. Трейлер прямо показує, Рауль Менендес повертається. DavidMason не тільки згадує його, а й каже: «Я бачив, як ти помер». Це викликає купу питань, адже у Black Ops три було підтверджено, що він загинув. Тож, або це флешбек, або цифрова симуляція. Ймовірно, проект Blackout із Black Ops чотири був виконаний, щоби повернути Менендеса у віртуальному вигляді. А поява Мейсона у військовій формі натяк на те, що канонічний фінал Black Ops два це не той, де він залишає армію. Пам'ятаєш кімнату з допитами з оригінальної серії Black Ops? Вона повернулась із тими ж моніторами, тим же кріслом, а ще миготіння особняка Менендеса з місії Time and Fate. Імовірно, ми побачимо флешбеки або навіть галюцинації, які змішають спогади з реальністю. У трейлері з'являється напис Log нуль шість двадцять двадцять п'ять. Але фанати Black Ops два вже знають, це не просто дата. У цей день Менендес інсценує свою смерть і стає символом руху Crodis Die. Імовірно, саме двадцятого червня нас чекає повне розкриття Black Ops сім. Запишіть цю дату, тому що, можливо, ми побачимо ще більше інформації по нашій улюбленій грі. Три бійці стрибають у відкриту зону. Це Авалон. Спочатку її створювали як карту для Warzone, але тепер вона, за словами інсайдерів, стане центром нової кооперативної кампанії. Так само, як і у Black Ops шість, тепер сюжет проходити можна буде разом із друзями. У фрагменті Мейсон на мить стає невидимим, а потім відключає камуфляж і відкриває вогонь. Це оптичний камуфляж, який ми вже бачили в Black Ops два і Black Ops три. Тепер він повертається в кампанію, а можливо і в мультиплеєр. Уяви, грати за стелс-оператора в онлайн. Фінальний кадр трейлеру – справжній подарунок фанатам зомбі. Ми бачимо темний ефір, фіолетове небо, загадкове світіння і навіть Mystery Box. А в останній секунді фари. Фани впевнені, це Tranzit повертається. Повноцінний ремастер однієї з найулюбленіших карт. Готуйтеся до зомбі-хайпу. Трейлер нової Call of Duty Black Ops сім показав більше, ніж здається на перший погляд. Він не просто продовжує сюжет, він переплітає минуле, теперішнє і майбутнє серії, повернення старих персонажів, нові технології, таємниці і, звісно, зомбі. Ну а нам, як фанатам серії, залишається чекати на двадцяте червня, щоб побачити набагато більше деталей про нову гру. Дякую за перегляд, підпишіться, якщо хочете бачити ще більше розборів, а головне, не пропустити повний геймплей, коли його покажуть.